Сьогодні не буде ніякого ремонту, буде розмова про ось такий модуль, за допомогою якого можна діагностувати ці всі плати, які використовуються в різних брендів, таких як Luxeon, LogicPower,Vir-Electric, Елім Україна. І з допомогою цього ось модуля можна їх діагностувати і перевірити деякі функції, такі як формування сигналів на транзисторах, відповідно драйвера і весь ланцюг. Без участі мікроконтролера рідного і всі обв'язки. Нам потрібна буде тільки плата. Для цього я підготував три версії плат. Їх зазвичай більше, там, наприклад, ця плата, вони там вже косметично відрізнялися. Ось така плата. Ось така плата. Драйвера, в якості драйверів використовується І Р двадцять один нуль три в цих. Ось така плата. В цих, наприклад, використовується E G тридцять тринадцять, це ті ж І Р двадцять один нуль три. А ось тут в якості драйверів використовується на кожну пару транзисторів Т Л П двісті п'ятдесят. Для того, щоб запустити схему, нам потрібно колектор-емітер тип сорок два замкнути. Я вже попередньо це все зробив. Зараз почнемо з першої плати, самої старої. Беремо її. Ось є ключ, перша нога. Вставляємо в панельку мікроконтролера. Тепер перевертаємо, так як нам потрібно буде подати живлення. Запускаємо осцилограф. Виставляємо десять вольт, дві мілісекунди. Це вже на виході ключів будемо перевіряти. Подаємо дванадцять і шість вольта. Ось дана схема, наприклад, споживає дев'яносто один міліампер при дванадцяти і шести вольтах. Це при всіх транзисторах. І дивимося, що у нас робиться. Будь ласка, пакети імпульсів на нижніх плечах. Тепер те же саме дивимося на верхніх плечах.
Все. Генератор працює. Зараз подивимось навіть, що формується на виході на трансформатор. Ось, будь ласка. Під'єднали другу плату. Ось, будь ласка, вставили ключ, подаємо живлення. А ця вже плата з усіма транзисторами споживає сімдесят два міліампери. Зразу перевіримо реле. Чути, чути, чути. Четвертий це у нас вентилятор і останній також реле. Нижні плечі, будь ласка. Верхні плечі. Там, де повинен під'єднаний бути трансформатор. Ось. Під'єднали останню плату. У нас додатково з'явився вентилятор, це щоб продемонструвати, як він управляється, тобто можна перевірити. І амперметр під'єднаний послідовно, так як показати, який недолік проявляється в цієї ревізії плати з таким дизайном. У них доволі часта біда — це ці керамічні конденсатори, які лопаються. Ця плата нова, але конденсатор тут уже один лопнувший. Подаємо живлення. Плата споживає п'ятсот міліампер. Тепер просто натискаємо. Струм змінюється в залежності від того. Все. вісімдесят міліампер. Це нормально вісімдесят міліампер. Якщо перевіримо, які формуються сигнали, Будь ласка. Нижнє плече формується, все добре. Верхнє плече формується. Але тільки ми будемо встановлювати цю плату в корпус, ось вам, будь ласка, що приведе до виходу з ладу. Якщо так залишити, то буде нагріватися транзистори. Тепер наступне перевіримо ще роботу вентилятора. Все, вентилятор працює. Реле, відповідно, також. Від'єднуємо все. По суті, все, що я хотів сказати за цей модуль. Такий модуль дуже спрощує роботу і ремонти таких приладів, які мають аналогічний дизайн різноманітних брендів.